Кому в школу, а кому на іспити. Сьогодні спливає термін, коли міністр внутрішніх справ Могильов за дорученням президента мав вивчити державну мову. Вивчити державну мову Янукович доручив Могильову 1 липня. Тоді на нараді він читав доповідь російською. «Я даю вам 2 місяці, щоб ви перейшли на українську». День звіту за українську припав на День знань. Курсанти вишикувалися на плацу під дощем без плащів. Міністр це помітив не відразу. Плащ-намет назвав іншим словом.
Товариші курсанти, надіти плащ накидки.
Кільком курсантам плащів не вистачило. Їм принесли згодом. У привітальному реченні міністра можна почути одне староруське слово, одне неукраїнське і одне кальку з російської.
Це дійсно праздник, праздник науки, праздник освіти. Ми всі повинні розуміти, що міліція наша перестраюється.
Як відомо, знання державної мови – одна з вимог чинного законодавства, за якою можна стати українським міністром.
Вас задовольняє моя українська мова? Вас задовольняє особисто?
Раніше Могильов казав, державну вивчає за книгою Семена Скляренка «Святослав». Як дізналися «Вікна», ця книжка серед рекомендованих для учнів 8-9 класу. «Вікна» запитали, що запам'ятав міністр із прочитаної книги.
Я вивчав слова, окремі слова. Я ж набирав словарний запас українських слів, а не читав книжку для себе, щоб її вивчити. Я брав таку книжку, яку я вважав, має великий словарний запас рідних українських слів.
Пронести через усе життя святу любов до рідної землі, дух запорозького лицарства, ідеали демократії та гуманізму. Клянусь!
Це інша книга класики політичної думки «Політична філософія українською мовою». Цю книгу щойно закінчив читати в'єтнамець Во. Він третій рік навчається в Києво-Могилянській академії. Прийшов послухати посвячення студенти. Ву Міндик ділиться власним досвідом, за який час можна вивчити українську в Україні.
За одне літо можна вивчити.
За одне літо можна?
Так.
А яким чином?
Ну, все потрібно жити в українській сім'ї, ну, пожити в середовищі української мови і тільки використовувати її у биту.
Українському мовознавцю Олександру Пономаріву впало в око те, що президент звернув увагу на мову лише одного міністра Могильова, хоча той знає державну не найгірше з усіх міністрів чинного уряду.
Бо вони ж не відповідають конституційним засаджуючи на ситуацію в державі. І він її нібито вивчив, бо він уже демонстрував, що він розмовляє українською мовою.
Я думаю, що він знав її, але просто не хотів розмовляти. І тепер виконав наказ президента. Тоді треба запитати, чому ж президент не накаже іншим чиновникам користуватися українською мовою, а тим, які її не знають, вивчити її.
Ось засідання гуманітарної ради. Президент України й інші його учасники розмовляють державною мовою, окрім Колесникова. Янукович цього не помічає. В українського віце-прем'єра Бориса Колесникова свої пояснення, чому він рідко користується державною мовою привселюдно.
Вважаю, що це надумана проблема, і це проблема політиків, які жодної копійки в Україну не інвестували і користуються вот, двумя, я перейду на русский.
Це школа на Київщині, до якої сьогодні завітав прем'єр Азаров. Усі виступи тут лунають державною. Виняток – слова українського високопосадовця.
Я до школи не піду. Не вчитимешся, попадеш в біду. Я вчити букви зовсім не бажаю.
Я спросил у губернатора: слушай, у тебя все такие школы? Или это такая уникальная школа? Он говорит: нет, есть и лучшие.
Сьогодні Азаров вирішив приєднатися до клубу Могильова. Тих, хто вивчив державну.
Будем вивчати вместе с Могилевым українську мову. Еще питання?
Мовознавець Пономарів помітив, що останнім часом ті українські високопосадовці, які знають державну мову, почали нею користуватися лише у певних регіонах.
Треба сказати, що у формально незалежній навіть ті, які знають українську мову, з приходом нової влади почали її демонстративно ігнорувати.
Як прийматиме іспит з української президент у міністра Могильова, буде це письмовий тест чи усний, і чи буде він взагалі, ніхто не каже. Сергій Андрушко, Наталя Соколенко, Іван Гребенюк, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», СТБ.